Тисяча кілограмів на тисячу кілометрів. Десятки нових морських дронів «Sea Baby» або «Малюк» розробила СБУ. Система цих модернізованих безпілотників відрізняється від минулого покоління. Вони набагато потужніші та дозволяють атакувати російські бойові кораблі майже по всій акваторії Чорного моря. Росіяни навіть уже заговорили про перебазування Чорноморського флоту. Про новітні розробки детальніше Руслан Смєщук.
Сьогодні дрон вартістю у 8,5 мільйонів гривень знищує військовий корабель ворога вартістю в декілька десятків мільйонів доларів.
Це можна назвати морською демілітаризацією.
Це новий український морський дрон «Малюк», модель другого покоління. Основні характеристики засекречені, але з того, що відомо, стає зрозумілим, це багатоцільовий безпілотник нового покоління.
І, наприклад, Sea Baby 2024 року випуску – це дрон нового покоління, який є ще більш смертоносним. Він відрізняється від попередньої моделі як зовнішнім виглядом, так і тактико-технічними характеристиками.
Це не звичайний дрон камікадзе в прямому розумінні, що його задача дійти в якусь точку, прорватися через захист якогось певного об'єкту, його вразити. Ні. Він сам вражає об'єкти своїм бортовим озброєнням, яке є на ньому, і допомагає іншим, більш дешевим дронам камікадзе завершувати ці місії.
Ця людина – бригадний генерал контррозвідки СБУ, куратор та один із ідеологів безпілотного напрямку служби. Наразі сили СБУ використовують два типи дронів – більш важкий «Малюк» першого покоління, а також ось такі менші, але добре броньовані ударні дрони «Мамай». Їхнє завдання – атакувати стаями, прорватися повз ворожий вогонь і топити росіян.
Це один із прикладів асиметричних заходів, які застосовує Україна, коли завдяки креативу СБУ та наших побратимів із Сил безпеки та оборони ми завдаємо дуже болючих втрат противнику, і фактично ми уже припинили домінування РФ в Чорному морі.
Відтак відомо, що новий морський «Малюк» може тягнути 1000 кілограмів бойової ваги на 1000 кілометрів. Причому завдяки бортовому озброєнню відтепер він загроза не лише для російських морських об'єктів. Близьке узбережжя, а в цій зоні є багато цікавих цілей, тепер теж буде під ударом.
Завдання саме таких дронів і досягти військові об'єкти, які знаходяться недалеко від берегової лінії, системи їхньої протиповітряної оборони і багато чого іншого. І це дрон з новими покращеними, значно покращеними морехідними властивостями і спроможностями.
який точно зможе доставити корисне навантаження понад тонну на дистанцію понад 1100 кілометрів.
Отакі важкі дрони – це українська довга морська рука. Відтепер ця сильна рука може потиснути російський корабель за горлянку майже в будь-якій точці Чорного моря.
Російська чорноморська флотилія, вона не має можливості десь заховатися. В Чорному морі нема безпечного місця для російських військових кораблів. І недавно навіть з'явилася інформація, що росіяни планують відправити свої військові кораблі до Абхазії. Але це також не панацея, тому що на території Абхазії навіть туди ми можемо дістати.
Окрім СБУ, морські дрони є у ГУР та інших сил оборони. Діючи разом, сили оборони змогли не допустити найбільш небезпечного сценарія – відрізати Україну від чорноморських портів та моря. Задушити нас морською блокадою рашистам також не вдалося. Отакі дрони виявилися зброєю, що пише нову історію морських воєн, історію зовсім молоду, але на яку вже можна подивитись, як, наприклад, в Національному військово-історичному музеї України.
Наш надцікавий експонат – це той самий вже легендарний автономний, безпілотний, роботизований апарат Магура БФ-5. Дійсно, це військово-морська зброя, яка внесла суперові корективи в військову ситуацію в Північному Причорномор'ї. І дійсно за рік саме завдяки такій зброї кораблі Чорноморського флоту були витіснені спочатку в бази в Криму, а потім і в бази в східній частині Чорного моря.
Ці дрони дебютували у 23-му році,
Було суттєво пошкоджено розвідувальний корабель «Іван Хурс» в районі протоки Босфор. Вже в серпні було пошкоджено сторожовий корабель «Сергій Котов», який і добили в 24-му році в районі Керчі.
а вже початок 24-го став ще більш врожайним.
Це в лютому потоплення ракетного катера «Івановець» на траверзі озера Донузлав в Криму, двох катерів в районі селища Чорноморське на Тарханкуті, потоплення великого десантного корабля «Цезарь Куніков» і врешті потоплення сторожового корабля «Сергій Котов» в районі Керченської протоки.
Українські морські дрони швидко еволюціонують, стають потужнішими та розумнішими і перемагають. Руслан Смєщук, Михайло Манилюк та Володимир Дєдов. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон єдиних новин.